Стала відома причина масштабних кадрових змін у владі. Першими із заявами виступили Кирило Буданов та Євген Хмара. Також викрито тих, хто таємно, прямо чи опосередковано працював на ворога, підігруючи окупантам своїми діями чи публічними заявами. Як з'ясувалося, люди, які мали захищати Україну, на ділі служили зовсім не її інтересам. Правда, від якої волосся дибке у відео. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, поставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. У публічному просторі серед чиновників та депутатів нібито зафіксували факт систематичного і відвертого повторення наративів держави-агресора, а також можливих дій на користь ворога. Першим показовим прикладом є ситуація з народним депутатом Нестором Шуфричем. Київський апеляційний суд ухвалив рішення про можливість його звільнення з-під варти під заставу у розмірі понад 33 мільйони гривень. Водночас син Шуфрича публічно заявив, що не сумнівається у внесенні цієї суми, оскільки серед соратників його батька є задекларовані доларові мільйонери. Шуфричу інкримінують державну зраду, роботу на агентуру, мережу ФСБ та ведення підривної діяльності в інформаційній сфері. Незважаючи на перебування під вартою та триваючі судові процеси, він формально не втратив депутатського мандата і залишається народним депутатом України. У разі виходу під заставу він зможе брати участь у засіданнях Верховної Ради, що створює правову і політичну колізію між статусом обвинуваченого у зраді та статусом законодавця. За даними журналістського розслідування Схем, юристка Салміна протягом кількох років до початку роботи в апараті Верховної Ради України отримувала фінансування з державного бюджету Російської Федерації. Йшлося про кошти, спрямовані на діяльність, яка формально називалася «Захист прав російської меншини в Україні». Зафіксовано, що Салміна двічі відвідувала Москву. При цьому вона проживає у квартирі в Києві, власником якої є батько-громадянин Російської Федерації, що постійно мешкає у Підмосков'ї. За даними російських реєстрів, за останнє десятиліття батько Салміної отримав у Росії майже 14 мільйонів рублів доходу. Кошти надходили від Інституту військово-повітряних сил Міністерства оборони РФ та від кількох державних військово-промислових підприємств, більшість із яких входять до структури Ростех і перебувають під міжнародними санкціями. Ці факти викликають питання щодо можливого конфлікту інтересів та ризиків впливу під час аналізу і оцінки законопроєктів у парламенті. Поряд із високопосадовцями матеріали слідства і судові рішення фіксують діяльність безпосередніх інформаторів і диверсантів. Колегія суддів Кропивницького районного суду визнала винним Артема Ковальчука у державній зраді та спробі диверсії. За матеріалами справи він за гроші погодився передавати представнику Росії інформацію про розташування військового шпиталю, кисневої станції та об'єктів енергетичної інфраструктури.
У листуванні через месенджер він усвідомлював, що контактує з представником держави-агресора. Зрадник декілька разів виходив на зв'язок із куратором. Представник російської спецслужби пропонував Ковальчуку за гроші збирати інформацію щодо військових об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури. Також Іван в листопаді поставив завдання зраднику здійснити підпал електричної підстанції Канатово. Отримавши завдання, Артем Ковальчук 22 листопада прибув до підстанції, облив пальним трансформатор, однак вчинити підпал не встиг, оскільки був затриманий співробітниками Служби безпеки України. На суді Ковальчук пояснив, що виконував завдання ворога, бо вживав наркотики та хотів заробити швидкі гроші. Після затримання він одразу визнав вину. На суді зрадник та диверсант заявив, що у вчиненому він щиро кається. Суд призначив Ковальчуку за державну зраду та спробу диверсії остаточне покарання 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще один задокументований випадок – вирок щодо підприємця й колишнього депутата сільської ради з Мелітопольського району Олександра Хрупа. Слідством встановлено, що ще до початку повномасштабної війни він системно не декларував майно і доходи на суму понад 15 мільйонів гривень. Після окупації регіону Хруп добровільно пішов на співпрацю з окупаційною адміністрацією, став депутатом незаконного органу влади та очолив комісію з аграрних питань. Зафіксовано його участь у забезпеченні окупаційних структур, а також використання особистих і родинних зв'язків для отримання посад для близьких осіб. Слідство встановило факти колабораційної діяльності, спрямованої на зміцнення окупаційного режиму. Суд визнав Хрупа винним за статтями про недостовірне декларування та колабораційну діяльність і призначив покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та забороною обіймати посади в органах влади на 15 років. Надалі Андрій Драган, уродженець Києва, який останніми роками неодноразово потрапляв у публічні скандали через демонстративну провокативну поведінку. Його ім'я стало широко відомим після відео, що з'явилося в соцмережах, де він разом із компанією молодиків перекривав рух транспорту на Хрещатику, слухав російську музику та поводився зухвало в центрі столиці під час воєнного стану. Раніше правоохоронні органи вже встановлювали особи всіх учасників аналогічних інцидентів у столиці, де молоді люди пояснювали свої дії станом алкогольного сп'яніння. Факти свідчать про повторюваність таких дій і відсутність стримувального ефекту. Під час втручання поліції Драган, за свідченнями очевидців і правоохоронців, почав хизуватися своїми зв'язками з представниками української влади. Зокрема, він згадував про контакти в офісі президента, а також про знайомство з бізнесменом Віктором Пінчуком. Ці заяви викликали додатковий резонанс у суспільстві, оскільки жодних офіційних підтверджень таким зв'язкам надано не було. Окреме обурення викликали відео, де Андрій Драган виконує гімн Російської Федерації. На тлі повномасштабної війни такі дії були сприйняті як відверта провокація. Також повідомлялося, що його помічали на липневих мітингах у Києві в компанії народної депутатки Мар'яни Безуглої, що знову ж таки стало предметом обговорень у соцмережах. Новий виток уваги до персони Драгана з'явився після того, як у січні 26-го року Телеграм-канали оприлюднили інформацію про його святкування Нового року в Дубаї разом із російським репером Тіматі. На опублікованих матеріалах Драган позує з російським прапором, що викликало хвилю різкої критики з боку українських користувачів. Правоохоронні органи раніше встановлювали особи всіх учасників скандальних відео з перекриттям руху в Києві, а один із фігурантів уже притягнувся до відповідальності. Сам Андрій Драган наразі залишається публічною фігурою, насамперед через серію скандалів, які надалі активно обговорюються в українському інформаційному просторі. Окремий блок інформації стосується діяльності та оточення посадових осіб Служби безпеки України. У фокусі журналістів опинився бригадний генерал СБУ Сергій Дука, який обіймав керівні посади у структурах, відповідальних за боротьбу з корупцією і захист національної державності. За даними Центру протидії корупції, саме він керував силову частину масштабних обшуків у детективів НАБУ, що проводилися під приводом пошуку зв'язків із Російською Федерацією. При цьому журналісти звернули увагу на родинні обставини самого генерала. Зафіксовано, що батьки його дружини, уродженці Дагестану, під час проживання на окупованій території Херсонської області отримали російські паспорти. Надалі ці документи використовувалися для поїздок, зокрема для перетину кордону між Вірменією та Росією. Крім того, у тестя і тещі генерала виявлено рахунки у російських банках, зокрема у Сбербанку та Промсвязьбанку. Родина також є співвласником фермерського господарства, яке після початку повномасштабної війни з'явилося у російських реєстрах на окупованій території. Факти реєстрації бізнесу в окупаційних структурах, користування паспортами держави-агресора і поїздки до Росії співіснують з посадовими обов'язками генерала, який публічно відповідає за виявлення таких самих зв'язків у інших. Ще одна історія стосується полковника СБУ Олексія Прокопенка, який очолював регіональне управління служби. Журналісти встановили, що його близькі родичі за короткий проміжок часу стали власниками значної кількості елітної нерухомості у Києві, Одесі та Хмельницькому. Загальна вартість виявленого майна оцінюється приблизно у 600 тисяч доларів США. При цьому офіційні доходи родичів, задекларовані як підприємницька діяльність або пенсії, не пояснюють можливості таких придбань. Використовувалися схеми оформлення майнових прав, що дозволяють занижувати реальну вартість об'єктів. Сам Прокопенко у письмовій відповіді журналістам заявив, що розлучився з дружиною, а всі покупки є заощадженнями родичів. СБУ у своїй відповіді підтвердила підприємницьку діяльність тещі, однак вказані доходи не корелюють з обсягом інвестицій. Юристи, опитані медіа, охарактеризували цю модель як типову схему можливого приховування незаконного збагачення через оформлення майна на близьких осіб. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Бережіть себе та своїх рідних.